Всім вітання. Така у нас хитра работенка появилася. Ну, не впервой у нас це, ну, є. Значить, не знаю, якийсь там євро супер-пупер КамАЗ, там не знаю, який це. Хто більш шарящий, то скаже. Ми не в цій темі, ну, не сильно. Значить, є біда. Якщо нема направляйки, то вже ясно, що за біда, правда? Маємо стару направляйку. Ну, і вона тут такого робить. Чик, чик, чик. І вилетіло. Що у нас каже направляйка та, яка тільки що була, та яка рідна. Вона у нас має 18,02, отак от. Якщо ми візьмемо, ну, МТС, у нього то саме, тільки клапан 11, то він, ну, чик і плотніше проходить. Набагато плотніше. Но не сидить там теж. МТС у нас має цей 6 соток від нуля, ну, від 18, правильно? Значить, беремо ми такий хитрий. Тин-тин-тин. Де той хитрий інструмент? Беремо такий хитрий інструмент, відпускаємо, запіхаємо. Саме головне, коли тобі важні сотки, там цей, ну, при пользованні такого інструмента, то нам запрещено оцей бубишку затягувати капітально. Чик, есть. І це у нас маємо розмір. Щоб знати, який це розмір, нам надо взять это. Чик. Ну і такими лапанням. Короче, надо повторить процедуру, бо ми сильно легко затянули. Надо повторить процедуру. Мы недостаточно затягнули. Легонько, легонько, чик. Чик, оп.
Ну, десь 5, ну я вчора міряв, 7 було. Ну, якщо у нас направляйка має 7, це яка МТЗовська, бачимо, вона нова, поцарапалась по кругу равномерно. Це я знаю неправильно, ну теж має 5 даже. То есть це нам не збрехало, у нас десь 5-6 до нуля, якщо по нульовому натягу, у нас буде 7. Зробили ми отаку чушку. Тут у нас зараз. А, у нас тут зараз вже є 10. Люфтика поки що немає, но все чітко. І ми з этого зробили отаке вово. Повноцінну направляєчку, яку треба ще буде підрізати. Підрізати і зробити окончательно похожу до заводської. Чик, оп, есть, да? Ну і тут у нас получается, що 15, там 14. Це к тому, що якщо у нас направляйка садиться з натягом, ну, МТЗовська частіше за все 7 соток, а в нас там зараз вже є 18,07 по факту. Нам треба зробити той самий натяг 7 соток, ну ми маємо то, що маємо. Коротше, зараз у нас задача яка? Взяли балончик. Надо зараз нагріти її і стягнути, бо вона на клею сидить. Ми її так полірнули, тому що, ну, різець нам не дасть той чистоти, яку б ми хотіли для своїх потребностей. Коротше, зараз ми її нагріваємо і стягуємо.
Ну і зараз мазюкаємо легенько клейчиком. На цей раз трошки буде менше мазюкати, бо, ну, переборщили ми в прошлый раз і, як завжди, оце во лізе куди лізе. Значить, що ми робимо? Ми беремо немного трохи. Немного трохи і цей. Хоча ми вже переборщили знову. Є. Так. Якою стороною? Напхали. Ну і у нас є трошки время, щоб піти і приміряти другу. Ну, ми ось готові дві штучки у нас. Значить, накинули на оправочку, ну як оправочку, на клапан, щоб подивитися, що воно у нас б'є. Почти не бьет. Зазорчик у нас. Ну, десь. Ну, як може клапан уже нагинаю. 5 соток, 5, 6. 6 соток, ну це з учетом того, що ми її ще запресуємо. Беремо стару. Ну, стара немножечко виляет. Немножечко виляет. О, більше десятки. Беремо другу. Ну, короче, хер просиш. Ну, да, тут 12-13 соток. Ну, що скажу. Як є, це наша друга нова. Типа нова. Короче, щось там вона б'є, по-любому б'є.
Тоже є. Короче, главное тепер не перепутать їх. Ця сюди. І зараз треба виточити нам оправочку, щоб їх запресувати, а не забити. Ну, будемо зараз щось мудрувати. Зима на вулиці, а на вулиці дощ. Падає дощ. Значить, що у нас вийшло? Ось рідний клапанець. Ну, якийсь із цих двох головок, не знаю, це вже не принципіально важно, бо це валявся той у нас по пам'яті зіловський. Ладно, що у нас вийшло? Ми запресували їх. Ну, доволі так неплохо вони зайшли. Все нормально. І навіть не будемо нічого робити райбером, тому що, ну, доволі все класно вийшло. Такий мінімальний є люфток. Міряти зазор ми не будемо. Це одна. І що мені так кажеться, що навіть не треба буде сідло різати. Бо він так от печатається по кругу легенько, все так красиво. Ну, ми зараз його легенько чухнемо. Возможность у нас прирізати є оці тверді кальоні сьодла. Це вже у нас не проблема. Ну і в принципі все. Я думаю, буде трошки більше у нас роботи в плані доводки зазорів ножка клапана втулка. Ну, не прийшлось, в принципі. Чик. Даже тако на виліт візьмемо. Бачимо. Такий еле-еле він есть. Еле-еле душа в теле, так скажем. Ну, тут так само. Сейчас легенько притираємо, тоже не будемо показувати, тому що то, ну, не інтересно. А така роботеночка у нас получилася сьогодні. А такі у нас бувають моментики, які треба би теж буде полічити. Ну, то, що привозять з форсунками, то, блін, ну так стрьомненько, я скажу. Ну, короче, якось так. Все, всім удачі, не болеем.
Ну, короче, як то кажуть, не відходя від каси. Легесенько, буквально по секунд 15 тернули, тако чик-чик-чик-чик, не спеша, помаленьку, потихоньку, і ми бачимо, що фасочка по кругу вималювалась. Одним клапаном. Ну, я думаю, другий клапан буде так само чотенько прилягати. Все, даже проверять не буду. Все чітко, все класно. Все, а тепер точно все.